Вітаю! У мене для вас є щось гостреньке і дуже смачне. Стравою це не назвеш. Готується за хвилину, а подати можна до любого столу. Пригостіть друзів, і вони будуть у захваті. Цією смакотою намажте хліб, булочки, подати можна чи до борщу, чи до шашликів, можна до любої страви. Поставте на святковий стіл хліб і цю запашну баночку, і вже гості будуть задоволені. Беру одну столову ложку цукру і блендером перебиваю цукрову пудру. Висипаю в подрібнений часник, додаю дві дрібки солі, одну чайну ложку гіркого перцю, одну чайну ложку чорного меленого перцю, чайну ложку коріандра, дві столові ложки меленої солодкої паприки і м'яке вершкове масло. Залишилось все це змішати і перекласти в якусь ємкість. Якщо спитаєте, скільки можна зберігати, я гарантую, пару днів і ви будете готувати знову. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, ви будете у захваті. І вам смачного і найкращих свят!